Доброго дня! Сьогодні субота, отже час чергового відео. Якщо вам подобається наш канал, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити чергове відео. Сьогоднішнє відео хочемо присвятити огляду ринку землі, а точніше те, що відбулося на земельному ринку протягом січня місяця. Отже, з 1 січня відбулася індексація НГО приблизно на 5 плюс відсотків, що пов'язано з індексом інфляції. Тож, ті орендодавці, в кого в договорах оренди орендна плата прив'язана до розміру НГО, отримують бонус. В кінці року виплата орендної плати має становити на 5% більше. З 1 січня, як відомо, відкрився ринок землі для юридичних осіб. Що нам каже статистика? Останні дані, які відомі станом на сьогодні, це приблизно 70 угод уклали юридичні особи з приводу купівлі-продажу земельних ділянок. Мало це чи багато? Мені здається, мало. Але в будь-якому разі з десяток з цих угод закрили тільки ми. Решта угод, наскільки нам відомо, була пов'язана з консолідацією чи структуруванням земель агрохолдингами чи іншими агрокомпаніями. Але в будь-якому разі маємо перші прецеденти і землю дійсно купують юридичні особи. Чому це вигідно? Колись розповімо в наступному відео. Більшість великих агрохолдингів не будуть скупляти цю землю, і причин на це кілька. Одна з них – це, власне, брак у них фінансових ресурсів, і до певної міри це правда, оскільки, як би там не було, роки є все-таки не екстра прибутковими. Статистика показала, що половина агрокомпаній не показали прибуток за минулий рік. Тому, в принципі, агрохолдинги. Але причина насправді в іншому. В тому, що більшість агрохолдингів мають в своєму складі акціонерів, власників акцій або торгуються на Варшавській чи Лондонській біржі, що означає наявність іноземців, що, в принципі, блокує для них можливості для купівлі земельних ділянок такими холдингами чи пов'язаними з ними особами. Тому насправді дійсна причина, напевно, радше в цьому. Стосовно законодавчої сфери, за січень місяць маємо звернути увагу на три законопроекти. Перший з них стосувався виділення пільгової землі для учасників бойових дій, неважливо там чи з 2014 року, чи з 2022-го. В будь-якому разі в експертному середовищі говорять про те, що вочевидь не вийде це реалізувати, оскільки навіть державних і комунальних земель запасу, які б мали б піти на таке виділення, бракує. Тому виник альтернативний законопроект, яким пропонується замість виділення у власність надати пільги по оренді для бажаючих, власне, осіб як учасників бойових дій.
Недоліки обох законопроєктів: мова йде про закінчення війни. Зараз землі, як відомо, не виділяються, тому мусимо чекати. Ще одна цікава новина у сфері законодавства – це схвалення так званим аграрним комітетом парламенту законопроекту, пов'язаного зі спрощенням зміни цільового призначення земельних ділянок, а саме земельних ділянок сільськогосподарського призначення у землі промисловості. Зміни необхідні, тому очікуємо голосування за вказаний законопроект і, власне, набрання ним законної сили. Ну і, власне, ще до таких новин, які прямо не стосуються ринку землі, але мають безпосередній зв'язок. Так званий український коридор зерновий, який діє з портів передусім Великої Одеси, знову показує зростання. Статистика, на жаль, відкрита лише за невеличкий проміжок першого тижня роботи після Нового року, але нам кажуть, що мова йде про мільйон. Це, напевно, найбільше за весь період з початку повномасштабного вторгнення Росії, і мова йде про 1 мільйон зернових, які були перевезені, відправлені, власне, експортовані з портів Великої Одеси. Нагадаю вам, що в грудні Україна вже встановлювала рекорд, мова йшла про 4 мільйони тонн, і мова йде лише про Велику Одесу, мова не йде про так звані дунайські порти, ну і тим більше про залізницю, фури і тому подібні інші зернові коридори. Звісно, ми з вами пам'ятаємо, що існують певні обмеження в країнах ЄС, але структура українського експорту показує, що більшість зернових і олійних експортується якраз і не в Європу, а мова йде про Туреччину, Китай, Румунію, але знову ж таки не про Румунію як споживача, а радше про Румунію як транзитну країну, з чорноморських портів якої товари відправляються далі на експорт. Як відомо, президент України вніс законопроект про так зване множинне громадянство для етнічних українців. В експертному середовищі лунають думки, що таким чином до ринку землі допустять іноземців. Ми не вбачаємо таких ризиків, оскільки, проаналізувавши вказаний законопроект, вбачається, що мало що зміниться з точки зору, власне, громадянства. Існують певні спрощення і радше наміри надавати українське громадянство певному колу осіб, точніше громадянам інших держав за походженням з України. Але радикального впливу на ринок землі це не матиме. Це відео, власне, присвячене коротким підсумкам місяця. Якщо вам цікаво дізнатись більше по якомусь конкретному напрямку, будь ласка, пишіть в коментарях, ми обов'язково розглянемо це питання. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і обов'язково купуйте земельну ділянку у нас.